Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо у Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно, важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні низка тем важливих, про які ми будемо говорити. Спершу кілька апдейтів, кілька новин з точки зору поповнення Збройних сил України новою технікою. Ми знаємо, що в Міністерстві оборони України офіційно підтвердили, що британські танки Challenger, Challenger два прибули в Україну. Міністр оборони України Олексій Резніков опублікував відео, власне, зсередини британського танка. Він заявив, що разом з десантниками мав честь обкатати нове поповнення в броньованих підрозділах. І Резніков сам, коментуючи ці нові поставки, сказав, що британські танки є витворами військового мистецтва. Давайте послухаємо його коментар.
Чудово! Бене, міністр оборони Великої Британії, це дуже гарний приклад. Велике спасибі від України Великій Британії.
Отакий коментар від Олексія Резнікова. Ми знаємо, що минулого тижня також танки від Норвегії прибули до України. Це танки «Леопард два». І також ми знаємо, що три танки «Леопард» від Португалії прибули також до України. Про це повідомило Міністерство оборони, власне, Португалії у Твіттері. Також в Україні перебувають сімнадцять танків «Леопард» від Німеччини. Про це заявив міністр, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Йдеться про сучасну модифікацію «Леопард два ей шість». Протягом останніх двох місяців Бундесвер за прискореною програмою навчав українських солдатів користуватися, і навчання вже завершилося. Можемо послухати коментар від Олафа Шольца про цю програму.
Wir stehen an der Seite der Ukraine, die wir politisch, finanziell, aber auch mit Waffen unterstützen und ganz besonders auch bei der militärischen Ausbildung, die beide unsere Länder leisten.
Ми підтримуємо Україну, якій надали політичну і фінансову допомогу, а також обидві наші країни постачали зброю і забезпечували військове тренування.
Deutschland und die Niederlande haben gemeinsam Panzerhaubitzen und Munition geliefert und bereiten gerade zusammen den Nachlieferung der Leopard eins Kampfpanzer vor, um die Ukraine auch auf diese Weise zu unterstützen, neben all den anderen, die wir liefern, auch den sehr modernen, die wir gerade jetzt ausgeliefert
Німеччина і Нідерланди спільно поставили броньовані бойові машини піхоти та боєприпаси, а зараз разом із Данією готують поставку основних бойових танків «Леопард один», аби таким чином підтримати Україну на додаток до всіх інших танків, які ми постачаємо, включаючи дуже сучасні, які ми щойно доставили.
Також ми чули минулого тижня від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати хочуть прискорити надання Україні танки «Абрамс» і сподіваються, що ці танки прибудуть до України вже до осені. І сьогодні ж також Франція заявила про те, що подвоїть кількість снарядів для артилерії калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які постачає в Україну до двох тисяч на місяць. Раніше, ми пам'ятаємо, говорили лідери Європейського Союзу, зокрема, домовилися взагалі на дві тисячі двадцять третій рік поставити один мільярд боєприпасів для артилерії. І якщо ми говоримо про інші важливі теми, то знаємо, що цими днями у Вашингтоні відбувається саміт, це саміт демократії. І, власне, він сьогодні розпочався у Вашингтоні. Цей саміт, який організувала адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Вперше такий саміт відбувся дві тисячі двадцять першого року. І, власне, цей саміт, це, знову ж таки, цього року, це нагода звірити годинники, подивитися, яким був прогрес у питанні демократії за цей рік. Також ми знаємо, що участь цьогоріч у цьому саміті мають взяти більше країн, вже сто двадцять країн. Це не лише представники влади, але представники громадянського суспільства, які безумовно контролюють важливі демократичні процеси в тій чи іншій країні. Моя колега Тетяна Ворожко стежить за цим самітом, висвітлює і приєднується зараз до ефіру. Таня, вітаю, дякую, що приєднуєшся до нас. Таня, знаю, що від самого ранку ти стежиш за віртуальною сесією, дуже важливою сесією, а, власне, про необхідність справедливого та міцного миру в Україні. Які головні думки ми почули від американського держсекретаря Блінкена і українського міністра закордонних справ Кулеби? Давай спершу розпочнемо з важливого питання, з іншого питання.
Так. Добре.
Що це взагалі за саміт і що на ньому намагаються досягнути лідери країн, але також представники громадянського суспільства?
Так, добре. Цей саміт, як ти сказала, проходить вже в другий раз. Беруть участь сто двадцять країн, це на вісім країн більше, ніж минулого року. Як ми знаємо, за оцінками експертів, науковців, які досліджують демократію, десь близько дев'яноста країн світу можуть відповідати саме визначенню демократичної країни. І в адміністрації підкреслюють, що це саміт за демократію, тобто не обов'язково, що беруть участь лише демократичні країни, але, тим не менше, журналісти дуже сильно зосереджуються на тому, хто запрошений, хто не запрошений. І цікаво, що цього року, як і минулого року, в саміт, на саміт не були запрошені дві країни, члени НАТО, це Угорщина і Туреччина, принаймні про це повідомляють журналісти з посиланням на власні, власні джерела. А саміт починає, починає офіціально, ну, основна така мета саміту – це, скажімо так, переконати країни світу про те, що демократія, верховенство права сприяють і економічному розвитку країн. Опитування, багато опитувань глобальної думки показують, що не всі люди навколо світу в цьому переконані, а за оцінками як розвивається демократія в світі, ми бачимо, що відбувається певний відкат, відкат назад, тобто це така можливість затвердити, що демократія є важливою, та знайти шляхи, як цю демократію можна розвивати, знайти якісь нові методи. А саміт офіційно розпочинається завтра, але сьогодні вже відбувається купа різноманітних панелей, обговорень. Відбуваються вони як віртуально, так і за фізичної участі, і в них будуть брати участь двадцять високопосадовців адміністрації Джозефа Байдена. Зокрема, будуть говорити, як протистояти корупції, як, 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 підтвер-, як захищати верховенство права. І от, саме перший захід розпочався в ю ес ей ай ді, де будуть цілий день будуть обговорювати під верховенством Саманти Пауер якісь нові методи, як покращити управління, як покращити демократію. І відбувається кілька таких а, заходів, скажімо так, а, трошечки на, на, на межі, на, на кордонах цього саміту.
Угу. Тані, повернемося до події, на якій ти сьогодні була, за якою ти стежила, власне, про важливість справедливого встановлення справедливого миру в Україні. Це панель, на якій головує держсекретар США Ентоні Блінкен, але також взяв участь український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, хоч і очікувалась участь президента України Володимира Зеленського. Які головні думки ти для себе окреслила з цієї панелі? Яким бачить цей справедливий мир не лише Україна, але також Сполучені Штати?
А, так, а, дійсно, ця панель була надзвичайно цікава. Я дуже рекомендую нашим а, глядачам подивитися її а, повністю. Ми, ми її перекладали, можете знайти її на наших соціальних медіа. А так, дійсно, президент України не зміг взяти в ній участь. Дмитро Кулеба, який, ну, після невеликого такого вітального слова Ентоні Блінкена розпочав цей, цей, цей саміт, цю панель. А, і він підкреслив, він сказав, що, ну, він подякував а, за допомогу, за допомогу інших країн в, в захисті України. А, і також він а, представив оці десять, десять пунктів формулу миру, і він підкреслив, головне, він підкреслив, що А, розум-, українці розуміють, що є різні пропозиції щодо досягнення миру, але не всі вони можуть спрацювати і не зі всіма з ними погодиться, власне, український уряд та український народ. Давайте послухаємо.
But peace at any cost is an illusion.
Мир будь-якою ціною – це ілюзія.
For peace to be a lasting one, it needs to be just.
Аби мир був тривалим, він має бути справедливим.
The cessation of Russia's aggression and restoration of Ukraine's territorial integrity are essential conditions for peace.
Припинення агресії Росії та відновлення територіальної цілісності України є обов'язковими умовами миру. Непродумані поступки агресору лише спонукатимуть Росію посилити атаки на демократію, дадуть їй час відновити свій військовий потенціал і знову розпочати збройний наступ на Україну.
Ill-advised concessions to the aggressor will only encourage Russia to intensify its attacks on democracy, giving it time to rebuild its military capabilities and resume the armed offensive against Ukraine.
Нам потрібен всеосяжний, справедливий і міцний мир, і ми знаємо, як його досягти.
We need a comprehensive, just, and lasting peace, and we know how to get there.
З цією метою президент Володимир Зеленський, як ви всі добре знаєте, представив нашу формулу миру.
To that end, President Volodymyr Zelensky, as you're all well aware, presented our peace formula.
Ця ініціатива є чітким планом дій, який має не лише принести мир в Україну, а й відновити світовий порядок на основі норм і принципів міжнародного права.
This initiative is a clear plan of action that should not only bring peace to Ukraine, but also restore the world order based on the norms and principles of international law.
Ми помічаємо, що інші країни також висувають свої ініціативи. Ми цінуємо їхню увагу до проблеми, яка ставить під загрозу глобальну безпеку.
We notice that other nations are also putting forth their own initiatives.
Проте хочу наголосити, що український народ прийме мир лише в тому випадку, якщо він зможе гарантувати повне припинення російської агресії, повне виведення російських військ з території України та відновлення територіальної цілісності нашої держави в межах міжнародних визнаних кордонів.
We appreciate their focus on a problem that jeopardizes global security. However, I would like to emphasize that the Ukrainian people will accept peace only if it guarantees the cessation of Russian.
Після чого міністр закордонних справ Дмитро Кулеба представив, ну, напевно, вже вкотре, а, ну, очевидно, вже вкотре десять пунктів а, мирного плану Володимира Зеленського, а, зупинившись на деяких деталях, наприклад, він сказав, що а, перший пункт – радіаційна ядерна безпека, що захоплення росіянами Запорізької а, ядерної станції – це взагалі найгірше, що могло статися для а, радіаційної та ядерної безпеки в світі. А також він говорив про необхідність повернення депортованих дітей, про необхідність повернення військовополонених, про ті умови, в яких перебувають військовополонені, про необхідність повернення цивільних громадян України. Також ну, пройшовся практично, ну, пройшовся по всіх пунктах плану, зупинившись більш детально на деяких, і сказав про необхідність відновлення, очевидно, суверенітету та територіальної цілісності повністю в усіх кордонах України. І він сказав, що а, можливо ці пункти виконувати одночасно чи виконувати їх один за одним, і сказав, що допомога кожної країни в цьому, тобто кожна країна є учасниця цього саміту і за, за межами цього саміту, а кожна країна може взяти участь в допомозі виконати той чи інший, долучитися до того чи іншого пункту плану. Цікаво, що після того, як він закінчив виступ, а слово взяв державний секретар США Ентоні Блінкен, і він підкреслив, так скажемо, основну думку виступу Дмитра Кулеби, скажімо так, погодившись з цим. Давайте послухаємо.
I think we all have to be very much aware beware of um, what may seem to be well-intentioned uh, efforts, for example, to call for uh, call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains uh, that it's made, and simply use the time to rest and uh, refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже, дуже обережними.
Um, and so what seems to be appealing on the surface, who, who wouldn't want the guns to, uh, to be silent, uh, can also be uh, a, a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І, звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones most
Але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
Таню, безумовно, питання встановлення миру дуже комплексне, і Україна, Сполучені Штати наголошують, що жоден мир неможливий, допоки Росія не забере свої війська із України, але і в цьому випадку потрібні будуть гарантії безпеки. Чи всі країни, які виступали сьогодні на цій панелі, погоджуються із таким баченням?
Це було так цікаво спостерігати, тому що можна було побачити, як ці думки представлені на різних континентах. Перше виступила міністерка закордонних справ Кетрін Колона. Вона сказала, що Україна може розраховувати на нас, на Європейський Союз. І в своєму виступі вона намагалася, скажімо так, розвіяти цю думку, що це є якесь протистояння між а, західними цінностями і незахідними цінностями. Те, що йдеться в Україні, про що йдеться мова в намаганні, в намаганні встановити цей мир, це є такі загальнолюдські цінності поваги до людського життя, до людської гідності, до недоторканності. І ці цінності, вони є універсальними. А також е, говорив міністр закордонних справ Чехії, він сказав, що дуже небезпечно підписувати будь-які а, угоду, чи йти на будь-які, чи, чи, чи йти на будь-які перемовини. Він пригадав, що сталося з Чехословаччиною напередодні Другої світової війни, коли тоді так само казали, що потрібен мир, а це дасть нам можливості задовольнити агресора, і якось після цього, ну, нібито буде е, легше, і бачити, що, що саме що сталося. І цікаво, що в своєму виступі він кілька разів повторив про те, що а, має бути звільнена вся Україна, включно з Кримом. А виступ міністра закордонних справ Італії, він також, скажімо, теж погодився з цією думкою, але він наголосив на тому, що ми маємо дивитися, що робить Росія не лише в Україні, а також, що вона робить на Західних Балканах, що вона робить в Африці, в Латинській Америці, каже, Вагнер скрізь є, ми намагаємось, ну, в Африці, напевно, і ну, також в інших країнах, а що Італія намагається цьому протистояти, український народ може розраховувати на допомогу Італії, на допомогу а, італійського народу, не лише військовому, а також і в цивільних, цивільних питаннях. Але потім був виступ а, міністерки закордонних справ а, такої країни Малаві, це африканська країна. Вона сказала, що ми, звичайно, розуміємо, український народ страждає, він показав, як вони можуть захищатися, продемонстрував свою сміливість. А, було кілька резолюцій ООН на підтримку а, України, ми в Малаві скрізь проголосувала, але що ми побачили, те, що ці резолюції не працюють, що вони не впливають на Росію, Росія продовжує вести свою агресію, а отже, треба переходити до наступного кроку, а наступний крок – це посадити оці дві сторони конфлікту за стіл переговорів, і а, одночасно Рада, Рада з нацбезпеки ООН має, ну, скажімо так, проявити себе а, і а, виправдати очікування і допомогти в досягненні цього миру. Вона не сказала про те, що Росія також є членом Ради нацбезпеки ООН, а з першого квітня вона буде ще і головувати. Думка представниця Малаві є цікавою, тому що вона, очевидно, висловлює не лише свою думку. І потім виступав міністр закордонних справ Аргентини, який так само сказав про страждання, страждання українського народу, про повагу до українського народу.
Угу.
Ми всі розуміємо, що Росія агресор, що здійснюються військові воєнні злочини. Ми все це розуміємо, але неможливо досягти миру без припинення вогню. І що досягти миру можна лише дипломатією, можна лише досягти а, якимись а, певними переговорами. І останній виступав, це був не участь у дискусії а, віртуально, це він записав це звернення, але воно цікаво було в самому кінці.
Це був міністр закордонних справ Японії, який нібито підсумував цю, цю розмову, і він сказав все ж таки, що будь-якого миру, а будь-який мир – це все ж таки небезпечно, і що коли при, був прем'єр-міністр Японії нещодавно в Києві, він підкреслив і затвердив підтримку Японії, власне, у цьому, цій формулі десяти пунктам формули мира, яку представив раніше Зеленський, з чого, власне, починалася ця розмова.
І це дуже важливо насправді, тому що ми знаємо, що головує в групі семи зараз Японія. Саме Японія буде приймати наступний саміт лідерів групи семи. Тому, знову ж таки, думка Японії в цьому контексті є важливою також. Таню, дякую тобі надзвичайно за твою розповідь. Будемо більше говорити про саміт за демократію у програмі «Чи стаємо» двадцять другій. Я нагадаю для наших глядачів, це була моя колега Тетяна Ворожко. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Коментуйте, пишіть, що вас цікавить. Я спробую відповісти на ці питання. Бачу, що на зв'язку є Дніпро, Київ рідний вітає, також Кропивниччина, Луганськ на зв'язку, дивиться Чернігів, Кривий Ріг, Філадельфія, Запоріжжя. І на Фейсбуці бачу Аверса, Італія, як завжди, Канада, вітає Мала Лука, інші міста і країни. Друзі, будь ласка, якщо вас щось цікавить, у нас ще є трохи часу ефіру для того, щоб відповісти на ваші питання. Ще одна важлива тема, на якій ми хотіли зосередити сьогодні увагу, це тема правосуддя, це тема того, як притягнути Росію до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Ми знаємо також, що напередодні Державний департамент США підтримав створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це заявила посолка з питань глобального кримінального правосуддя Держдепу, це Бет Ван Скак. І це тема, яку досліджує мій колега. Можемо його приєднати до ефіру. Це Олексій Коваленко. Він досліджує цю тему і можемо поговорити про значення, власне, цього оголошення. Олексію, дякую, що приєднуєшся.
Вітаю, Юля.
Чому оголошення Сполученими Штатами, власне, своєї підтримки від високопосадовиці Державного департаменту, чому це важливо?
Насправді це дуже важлива тема і дуже важливе оголошення. Те, що ми почули вчора на конференції у Вашингтоні, те, що Державний департамент США підтримав створення цього спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії Росії проти України. Це вперше, коли США зробили якусь а, конкретну заяву з цього приводу. Це вперше, коли США підтримали взагалі ідею створення трибуналу з розслідування злочину агресії Росії, та вперше, коли США підтримали якусь конкретну модель. І от справді щодо цієї конкретної моделі, Бет Ван Скак, представниця Держдепу, заявила, що Держдеп зважував всі за та проти кожної моделі, яку розглядалась, та дійшли до висновку, що таким найбільш ефективним способом забезпечення відповідальності за злочини Росії, за злочини агресії є створення інтернаціоналізованого суду в рамках судової системи України. Що це означає? Це означає гібридний трибунал, який є перш за все українським судом, тобто він є в українській системі судових координат, але в ньому буде багато міжнародних елементів, в тому числі цей суд може знаходитись десь в Європі. Як сказала Бет Ван Скак, це може бути на час війни принаймні. Чому взагалі це оголошення важливо і чому потрібен цей трибунал? Це питання важливо, бо існує дуже багато шляхів розслідування всіх злочинів. І ми знаємо, що українська генпрокуратура вже розслідує десятки тисяч злочинів, а зареєстровано за останніми цифрами майже дев'яносто тисяч воєнних злочинів Росії. Існує розслідування різних численних злочинів, але не існує досі механізму задля розслідування саме злочину агресії Росії проти України. І, як я вже сказав, США тривалий час не підтримували а, ані цю ідею конкретно, ані якийсь із конкретних механізмів, які розглядали США та партнери.
Коротке питання, як ти думаєш, чи може це підштовхнути, власне, саму процедуру створення цього трибуналу з розслідування конкретно злочину агресії?
А, Звичайно, а, насправді а, існує, існує знову ж таки, достеменно не існує одного варіанту, який підтримали і США, і партнери, і Україна. Тобто досі розглядаються конкретні варіанти, але той факт, що США підтримали цю ідею, і той факт, що підтримали якусь конкретну модель, вже так просуває цю, просуває цю ідею, просуває ідею створення якоїсь конкретної моделі для розслідування цього злочину.
Угу. Олексій, чи є консенсус, зокрема, у громадянському суспільстві України про створення саме трибуналу для розслідування злочину агресії? Як це пропонує українська влада і просуває цю ідею?
А, ну, насправді не існує як такого одного консенсусу, як ми вже а, говорили. А, існує станом зараз а, на зараз кілька моделей, які розглядаються. Це в тому числі і ця модель, яку а, пропонують США, модель інтернаціоналізованого українського суду, який є гібридним судом, українським судом з багатьма міжнародними елементами. Є також така більш відокремлена міжнародна модель, яка матиме, яка буде саме, саме міжнародною, яка буде саме у міжнародному форматі. Але от у Держдепі вчора, коли зробили цю заяву, Бет Ван Скак зауважила, що а, така модель а, потребуватиме більшої підтримки а, Генасамблеї ООН і, можливо, просто не можна буде назбирати достатньо голосів, щоб а, підтримати створення цієї моделі, а також а, ця модель а, потребуватиме багато а, фінансування у такій довгостроковій перспективі. Українська влада вже неодноразово висловлювалася щодо побажання створення саме такої більш відокремленої міжнародної моделі. І насправді ми почули підтримку цього варіанту і від українських правозахисників. От на їхню думку, подібний міжнародний суд, він мав би менше питань до нього і міг би подолати всі можливі імунітети проти керівництва країни. Бо гібридна модель, вона не передбачає те, що Україна може може висунути конкретне звинувачення проти керівництва Росії, бо існує імунітет, імунітет лідерів Росії, імунітет президента, який Україна не має юрисдикцію, щоб подолати. І от правозахисники наголошують, наголошують на тому, що гібридний варіант, він краще саме для воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину геноциду. І от сьогодні я говорив на цю тему з Олександрою Матвійчук, яка є керівницею Центру громадянських свобод, який минулого року отримав Нобелівську премію миру з цього приводу. І ми пропоную заслухати її зараз, що вона саме каже з цього приводу.
Відповідаючи на це питання, я хотіла би пояснити, які міжнародні злочини існують, і всі вони зараз вчиняються Росією в Україні. Мова йде про чотири види міжнародних злочинів: про злочин агресії, воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид. Коли ми говоримо про злочин агресії, то проблема в тому, що не існує жодного міжнародного органу, який має зараз юрисдикцію, щоб притягнути до відповідальності Путіна та його оточення за цей вид злочину. Тому я та інші українські правозахисні організації підтримують створення спеціального трибуналу по агресії для того, щоб цей вид злочину теж не залишався безкарним. І тут важливо створювати його у такий спосіб, щоб ні в кого не викликало сумнівів, що цей суд має міжнародний характер і може подолати так всі імунітети вищих посадових осіб держави, які вони мають відповідно до міжнародного права. А от гібридний механізм, на мою думку, краще створювати для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Тому що національна система зіштовхнулася з безпрецедентною кількістю цих злочинів, і для того, щоб посилити її спроможність і щоб вона працювала у відповідності до стандартів правосуддя, варто створити таку модель всередині національної системи, де би національні слідчі працювали з міжнародними слідчими, національні судді працювали з міжнародними суддями.
Олексій, ще одна тема, про яку я хотіла з тобою поговорити, це заморожені російські активи. Уже минув рік відтоді, як низка країн запровадили санкції, зокрема, заморозили власність і активи наближених до Путіна російських олігархів. Однак ці кошти досі не надходять на потреби України, як до цього закликала, зокрема, українська влада та низка західних політиків. Що для цього потрібно і чи готові країни, такі як США, все ж таки піти на це?
Насправді, віднедавна у США запрацював механізм, за яким конфісковані гроші а Міністерство юстиції може направляти в Держдеп, який в свою чергу може направляти ці гроші вже до України, і ці гроші можуть піти на відбудову України. І якщо говорити саме про а, ті кошти а, російських олігархів, які заарештувало Міністерство юстиції, то а, йдеться про а, ордери стосовно літаків, яхт, на які накладено арешт, розкішної нерухомості, і загальна сума цих всіх активів складає вже один мільярд доларів. І є перше судове рішення, згідно з яким п'ять цілих чотири десятих мільйони доларів вже незабаром можуть надійти через такий механізм до України. І а, як це працює, як це відбуватиметься далі, от можемо заслухати фрагмент мого інтерв'ю з Ендрю Адамсом, який є а, керівником а, робочої групи KleptoCapture, це робоча група в Міністерстві юстиції, яка, власне, займається цими питаннями. Пропоную послухати.
In March last year, Attorney General of the United States, Merrick Garland, uh, launched uh, KleptoCapture and appointed you as the director of this task force.
Рік тому, у березні, генпрокурор США Меррік Гарленд започаткував KleptoCapture та призначив вас директором цієї ініціативи.
Could you talk uh, on the uh, tasks, goals, activities?
Чого вдалося досягти протягом цього року?
The task force, as you say, kicked off uh, immediately after the in late February.
Наша оперативна група розпочала роботу одразу після повномасштабного вторгнення.
By early March, we had set up a group of attorneys, prosecutors, agents, analysts, uh, specialists from around the U S government to focus on two key priorities.
Наприкінці лютого, на початку березня ми вже зібрали групу адвокатів, прокурорів, агентів, аналітиків та спеціалістів звідусіль в американському уряді, щоб зосередитись на двох завданнях.
First was a short-term rush for seizure and beginning enforcement proceedings uh, aimed at large, expensive, and movable assets.
По-перше, ми поспішали із накладенням арешту активів та початком процедур із конфіскації великих, дорогих і рухомих активів, наприклад, яхт та літаків. Водночас ми знали, що у довготривалій перспективі більше значення можуть мати справи проти посередників у відмиванні грошей, осіб та мереж тих, хто професійно обходить санкції та експортний контроль.
At the same time, we knew that over the long term, the more impactful cases would ultimately be aimed at money laundering facilitators, professional sanctions evaders, and export control.
In December, when talking to V O A, you addressed the total, total amount of um, funds seized by KleptoCapture, and funds seized both uh, domestically in the United States and outside.
В грудні в інтерв'ю «Голосу Америки» ви називали орієнтовну суму активів російських еліт, що перебувають під санкціями, на які накладено арешт. Йшлось про сорок мільярдів доларів у США та за кордоном.
It was up to uh, forty billion U S dollars.
Яка ця цифра зараз і яка частина з цього у Сполучених Штатах?
Uh, where is this number now approximately,
So to focus on what the Department of Justice uh, brings to seizure and forfeiture pursuant to judicial warrants, pursuant to forfeiture actions in court, that number is roughly, uh, roughly a billion dollars worth of assets.
Якщо говорити саме про те, чим займається Міністерство юстиції, арешт та конфіскація відповідно до судових ордерів, судових рішень про конфіскацію, ця цифра на рівні одного мільярда доларів. Йдеться про ордери стосовно літаків, яхт, на які було накладено арешт, квартири та розкішну нерухомість у США, а також банківські рахунки, цінні папери тощо.
And what we're talking about there are warrants that are executed on airplanes. We're talking about yachts that have been seized. We're talking about real property in the form of condos and, uh, and luxury
Але це те, що ми можемо зробити, коли встановлений зв'язок між кримінальною активністю та власністю.
as well as uh, bank accounts and the like.
Коли йдеться про Міністерство фінансів, Держдеп, Міністерство торгівлі та наших міжнародних партнерів, те, що вони можуть робити зі своїми повноваженнями, значно виходить за межі того, на що Міністерство юстиції може накласти арешт та конфіскувати.
But that's all within the context of what we can do once we've pointed to the nexus between that property and a criminal activity. Beyond that, you get into the realm of what the Treasury Department, Department.
In February.
Повну версію цього інтерв'ю із Ендрю Адамсом можете подивитися на сайті «Голосу Америки» Українською та в соцмережах. Олексію, дякую тобі дуже за твій аналіз, за твою розповідь. Нагадаю нашим глядачам, це був Олексій Коваленко із деталями підтримки Сполученими Штатами ідеї створення трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Нагадую, що ви, як завжди, можете ставити ваші питання у коментарях. Не цурайтеся, обов'язково робіть це. Я буду пробувати відповідати на них в наших програмах. Дякую ще раз за увагу. Побачимося в програмі «Час Тайм» о двадцять другій. І на все добре. Па-па.